Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. За двадцять третій двадцять четвертий рік тільки на дорожньому будівництві потратили шістдесят мільярдів. Цього було б достатньо для вибудування фортифікаційних споруд в два рази. Ви розумієте, про що я? Зараз катастрофа з фортифікаційними. Те, що Зеленський показував, то якийсь шалашик, всі знають, всі бачили. І так, запитання таке, куди пішли гроші? Хто конкретно збагатився? Бо всі знають, що на дорогах, на дорожньому будівництві, це дорожнє крадівництво, велике крадівництво. Ось, і там це збагачення йде. Хто збагатився конкретно? От зараз будемо дивитися. Конкретно, хто збагатився? Зеленський, Єрмак, Тимошенко. Всі. Всі. Дорогенькі мої, всі вони збагатилися. Всі вони збагатилися. Але ми зараз, хто більше, хто менше. І так, хто конкретно збагатився? Зеленський, Єрмак, Тимошенко і в кінці інші. Та інші. Дрібненькі. Ось якось так. Мої дорогенькі, вам треба було, от бачите, крадіжка грошей. Це зворовали. Вкрали, зворовали. Вам треба було вставати і не давати будувати ці дороги, а відправляти все на фронт. Говорити просто так, знаєте, можна багато. Ось. А те, що ніхто не встав з дивана і не пішов захищати е, військових. Я не маю на увазі йти е, на, до, до цього, як воно називається, до Верховної Ради там, чи, чи до Офісу Президента. Треба було йти. От ви бачите, що у вас е, зібралася громада і не дали. Відправили всі е, ці машини на фронт. Був би толк. А зараз ми подивимося. І так, а давайте подивимося. Якщо би громади повставали і відправляли це все на фронт, чи вдалося би вам? Ну, це... О, це для влади, це для влади удар, це втрата грошей, мої дорогенькі. Але був би толк. Невеликий, але був би толк, мої дорогенькі. Толк би був, повірте мені. Повірте мені, толк би був. І так, дивимося. Хто збагатився? Зеленський.
Не збагатився Зеленський, печалька. Зараз ми докладемо, чи збагатився він, чи ні. Єрмак. Ну, Єрмак тут позицію зайняв. Ви знаєте, Єрмак за все відповідає. Він кругом. Я десь... Зараз я не пам'ятаю. Хм. На жаль, на жаль, я від... Як він називається? Лапін. Лапін нещодавно сказав таку приказку. Ну, я так сміялася довго, але вона правдива. А, він і жнець, він і жри, він і, і на игре дудец, на дуде э, игрец, о, на дуде игрец, він і чтец, він і жнец, і на игре дудец, ду, і на дуде игрец. І кожна затичка, оце якось так, вибачайте, от згадалося тепер. Дуже, я шкодую, не записала, треба було дослівно записати. Гаразд, тепер у нас, як його? Зачекайте, зачекайте. Тимошенко. Тимошенко і хтось інший. Ну, хтось інший мало. Ось тут треба, це все треба докладати, тому що, е, ви знаєте, давайте по три карти на кожного. Хто скільки збагатився. Ну, Зеленському на щось не вистачає. Тут навпаки в Зеленського. Єрмак збагатився. Найбільше поки що Єрмак збагатився. І тепер... А він був не при чому, мені здається. О, збагатився. Ви знаєте, перша карта, вона показала... Перша карта показала, що а, ну, багато. Тут людина знищила, знищила ті всі гроші. Давайте я так скажу. А тут, тут, в принципі, знаєте, потік якийсь ішов. Зеленський, ви знаєте, дивіться, йому не вистачає на щось. На щось таке, замок. На якийсь замок йому не вистачає. Ну, я шуткую, це, це так, знаєте. Чомусь Зеленського обділили. От мені дивно. Тут Єрмак дуже сильно і Тимошенко. А Зеленського трохи обділили. Йому щось пообіцяли, але не дали. Дивіться, тут аж дві п'ятірки. П'ятірка кубків і п'ятірка монет.
А, його щось обділили. Зеленського обділили. Якесь розподілення грошей не таке пішло. А можливо, стоп. А можливо, стоп, мої дорогенькі. Ви розумієте, що а, в нього ж є якісь офшори, можливо, на його дружину пішло, на його дітей пішло. Давайте подивимося. Ну, я вже тут великі гроші, воно пройшло. Да, воно пішло не йому. Бачите, тут дружина в задоволення. Тут пішло якось на, на когось іншого, через когось іншого, на сімейне щось. На сім'є, на сімейний затишок, давайте я так скажу. Тут таємно, тут є підставні, е, <clears throat> якщо ці двоє на свої особисті рахунки, там, допустимо, так? Ось, то через Зеленського воно його ж, ну, якось тут через, через на, на щось інше, таємно. По жриці іде таємно. Тут підставне лицо якесь іде. Ось. А, скоріше за все, на його дружину. Я не знаю, хто вона по гороскопу, але схожа. Ця жіночка дуже навіть схожа. Якщо ви подивитеся, дуже схожа на Зеленську. Ось, придивіться. Чим не Зеленська? Виглядає, що так. Тут і кровні, можемо так сказати, кровні родичі. Тут не, не напряму на Зеленського пішло. Ось тому і так. Він отримав, до речі, половину. Давайте я скажу так. Половину отримав він. Тому що ось тут не може бути всієї суми, а тут дев'ятка. Розумієте? Вони теж отримали великі суми. Тут, до речі, по королеві мечів ціль була одна, а отримав іншу суму. А цей міг, його могли трошечки щось, знаєте, він завідував саме процесом і отримав за те гроші. Але ось ті гроші, про які ми говорили, які пішли на будівництво, половину отримувало ось сюди. Тому що п'ятірка – це половина. І ось тут воно пішло не на саме його, на майбутнє, на його майбутнє. Він на майбутнє відкладає. Тут відклалися гроші, до речі. П'ятірка означає тут половину. Ось так я скажу. Ось так я вам скажу. Гаразд, мої дорогенькі, якось так. А давайте запитаємо, чи буде, а, чи будуть вони покарані? Чи буде якесь покарання? Давайте я це зберу. Чи буде їм покарання колись? Тому що, ви розумієте, ну, українці можуть мовчати, довго мовчати. В принципі, я не бачу, щоб Янукович потерпів дуже. Я не бачу покарання Януковича. Втік і все.
Чи буде покарання когось з цих представників? І так, Зеленський, Єрмак, Тимошенко. Чи будуть вони за це покарані? Притягнуті до відповідальності і тому подібне. І так, Зеленський маніпулятор. Ну, дивіться, якщо брати по одній карті, карта каже так. Але ми давайте розшифруємо, так чи не так, чи буде покарання. Ну, тут Зеленський так, виглядає, що так. Зеленський виглядає, що його чекає дуже болючий кінець. Ми вже про це говорили. Єрмак. І Єрмак. Єрмак, але він може встигнути десь сховатися. І бачите, теж вежа йде. Тут десятка мечів, тобто це буде дуже боляче. Тут Єрмак просто злетить з посади. І Тимошенко. Ну, тут сила, якась сила, якась сила. Силою можуть відібрати гроші у Тимошенка. Ось якось так. Він же ж зараз Мінобороною завідує фортифікаційними і медійними речима. Тут можуть, ви знаєте, якусь суму втратити. От він може втратити гроші, цей втратить посаду, а тут буде дуже боляче. Тут дуже боляче буде. Якось так. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, дуже цікаво вийшло, до речі. Щиро вдячна вам за увагу, мої дорогенькі. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!